Все, можна?
Да.
Шановні колеги, відомо, що ефективно навчати, не зацікавивши учнів, неможливо. Тому проблема зацікавлення учня сьогодні є як ніколи актуальною. Я вважаю, що процес навчання – це не автоматичне вкладання певного матеріалу в голову учня. Потрібна його напружена робота, активна участь у цьому процесі. Тому одним із ефективних способів залучення учнів до процесу навчання є прийом навчання у грі. Літературні ігри – це особливий різновид педагогічних ігор, джерелом яких є навчальний матеріал із літератури. Вони спрямовані на виховання інтересу до предмета, формування навичок правильного виразного читання, організацію самостійної роботи з додатковою літературою і розвиток творчих здібностей учнів. Навчання у грі можна використовувати як елемент уроку або ж як окремий урок. Я пересвідчилася, що на практиці, що свої функції гра на уроці виконує ефективно, якщо відповідає ось таким умовам. Коли змістом гри є саме програмовий матеріал, застосовується гра у різноманітних формах, узгоджується з іншими дидактичними засобами, забезпечується всебічний розвиток особистості, цікава за змістом та формою і відповідає віковим особливостям учнів. Також гра повинна стимулювати мотивацію навчання і організовується так, щоб учні максимально використовували необхідний матеріал. Підготовка до таких уроків забирає багато сил і часу, звичайно. Але такі уроки дуже, якщо вони вдалі, то приносять задоволення і учням, і, відповідно, самому вчителю, як показник певного результату. Гра на уроці спонукає учнів до думання, до швидкого реагування на завдання, і тому знання здобуті таким чином міцніші і міцніші, ніж знання, одержані у готовому вигляді. Форм роботи, що стосується навчання у грі, багато. Я зупинюся тільки на тих, які я найчастіше використовую. Найчастішими формами проведення гри це є гра-драматизація, гра-конкурс і рольова гра. Гра-драматизація. Темою гри драматизації може бути як драматичний твір, так і інсценізація ліричного чи епічного твору.
Відповідно до твору, покладеного в основу такої гри, розгортається її сюжет, розподіляються ролі, відбуваються рольові дії, реалізується ігрова атмосфера. Ну, наприклад, при вивченні повісті Івана Франка «Захар Беркут» у сьомому класі пропоную учням інсценувати уривок із твору, при цьому намагаючись передати характери героїв. Ну, найчастіше це робота у парах. Гра-конкурс також має різні напрямки. Одним із таких напрямків може бути кращий ілюстратор твору. Вивчаючи той чи інший твір, пропоную учням малювати ілюстрації та не просто робити ілюстрації, а ще й захищати їх. Під час захисту слід вказати, чому саме такий епізод відтворено, чим вразив цей епізод чи той герой, чому саме такі відтінки фарб підібрали. А також, наприклад, у сьомому класі під час вивчення поезії Ліни Костенко «Дощ полив» є там, ми звернули увагу на таке словосполучення, як дідок Кропив'яний. Домашнім завданням учням було намалювати, уявити цього дідка Кропив'яного і намалювати його, і пояснити, чому саме таким ви його уявили, хто він такий взагалі. Далі, третім видом гри, проведення гри, це є рольова гра. В цьому випадку клас поділяється на групи, в основному це на дві групи. Одна з них формулює запитання, а друга – відповіді. Найчастіше це проводиться за біографією письменника. А також одним із видів рольової гри використовую такий вид, як переказ казки чи твору від імені якоїсь дійової особи. Також у своїй практиці використовую різні інтелектуальні ігри, які використовуються на якомусь певному етапі уроку. Також хочу звернути увагу, що багато нових тем із літератури починаються із вивчення творчості, біографії того чи іншого письменника. Особливо це стосується старших класів 9, 10, 11 класу, де особлива увага вже приділяється саме життєвому шляху письменника. Дуже часто вивчення біографії зводиться до складання хронологічної таблиці, до вивчення статті про цього письменника з указом, складанням певних дат і фактів із його життя.
Як свідчить практика, це зовсім не цікаво учням, тому як випереджальне завдання даю їм підібрати цікаві факти, незвичайні епізоди із життя письменника. І потім на уроці учні виступають із своїми, скажімо, доповідями, своїми знахідками, і ми проводимо такий конкурс на найцікавіший епізод, який підібрали. Тобто учні самі визначають, чий же матеріал був найцікавішим. При цьому я звертаю увагу завжди учнів на те, що вони повинні запам'ятати цього письменника в першу чергу як людину, яка жила в певний період, історичний період, і людина, яка мала також своє особисте життя, людина, яка мала свої погляди, людина, яка мала право і помилятися у своєму житті, і людина, яка все ж таки досягла певних висот на своєму життєвому шляху. Також хочу звернути, ну, якби скажемо, увагу те, що я викладаю, ви знаєте, переважно у старших класах. Це 9, 10, 11, ну, 8 клас. І для учнів старших класів більш цікавими є, звичайно, такі форми, більш серйозніші. Це є урок гра, урок дискусії, ой, урок суд, вибачаюсь, урок дискусія, урок конференція, урок теле- чи радіопередача, брейн-ринги, ну і тому подібне. Ну, наприклад, під час вивчення певного літературного твору обов'язковим уроком є урок, присвячений характеристиці образів. Просто складати план характеристики, характеризувати, розказувати про цього героя, знову ж таки, дітям, якби, дітям не завжди цікаво, і це виходить як одноманітна робота із теми у тему. Тому, якщо герой твору особистість неоднозначна, то пропоную учням провести урок суд. Завдання такого уроку полягають у тому, щоб навчити учнів аналізувати, узагальнювати явища і події, Також навчити вести їх пошукову роботу і виробляти вміння відстоювати свою точку зору, при цьому поважаючи думку опонента. Підготовка до уроку суду також, звичайно, займає певний час і потребує певних сил. Для цього треба поділити клас на групи за ролями. Це і суддя повинен бути обов'язково, і секретар суду, і адвокат, там, прокурор, і тощо, ну, обов'язково свідки. Все це вимагає певного переобладнання класу як на судову залу, і при цьому обов'язковим є включення всього класу у процес, у судовий цей процес. Регламент уроку суду складається із, як би скажемо, такого етапу. Це, звичайно, вступне слово моє на уроці, потім у вигляді бесіди ми проводимо якби актуалізацію опорних знань конкретно по змісту тексту, і потім уже якби засвоєння нових знань іде сама гра суд. Така форма сприяє активності всіх учнів класу, і всі намагаються висловити свою думку відповідно до своєї ролі, яку обрали і до якої готувалися. Ну, наприклад, під час вивчення роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні» в 10 класі проводимо урок суд Чіпка, розбійник чи правдошукач. Так як це справді герой неоднозначний характер цього героя, тому учні готують всі, як кажуть, за і проти до характеристики цього образу. В 11 класі проводили урок суд на тему «Люди й нелюди» у романі Ліни Костенко «Маруся Чурай». Причому тут завдання стояло набагато ширше. Судили головну героїню Марусю Чурай, а характеристику дали усім героям цього роману під час цього процесу. Також цікаво завжди проводиться урок дискусія. Дискусія
А можна по суду? По суду вони самі обирають собі ролі?
Да. Ну,
Чи краще їм їх роздати?
я їм пропоную, які повинні бути ролі. І якщо є тільки такі, хто хоче виступати, наприклад, як до Марусі Чурай, да, які хочуть виступати тільки захисниками цієї героїні, то тоді вже сама на свій розсуд розділяю їх на тих, хто буде звинувачувати і виступати у ролі, наприклад, свідків або ж із боку обвинувачення. І ну, дітям цікаво завжди попробувати себе і так, і так. І дуже часто хочуть, наприклад, вибирають роль саме судді, вести судове засідання, як би скажемо. Також дуже це сприяє тому, хочу сказати, так як у нас у школі профільне навчання і правовий, ну, профіль, да, то я обов'язково наполягаю на тому, щоб із залученням кримінального кодексу, сучасного кримінального кодексу, яка стаття може бути, який вирок за сучасними законами. Так, ну, урок дискусія також вимагає підготовки, і дискусія може бути проведена протягом цілого уроку або ж бути як елемент уроку. Дискусія, ми знаємо, це обговорення спільного питання, проблеми якоїсь із метою правильного розв'язання. Все це дає змогу не тільки запам'ятати програмовий матеріал, тобто навчальний матеріал, але й зробити ґрунтовний аналіз цього матеріалу і сформувати глибокі знання учнів. Які ж принципи організації уроку диспуту чи тієї ж дискусії? Це, звичайно, перше, знову ж таки, поділити клас на групи треба. Є стверджувальна, є заперечувальна сторона, може бути нейтральна сторона при цьому, але обов'язково слід таким учням обґрунтувати свою позицію. Команди-опоненти проводять між собою дискусію, і при цьому кожен учасник повинен взяти участь в обговоренні цього питання. Основні правила Уроку дискусії чи уроку диспуту. Це сформулювання тези, і учні повинні самі або за допомогою, наприклад, вчителя, якщо таки виникають труднощі, підготуватися до уроку і захистити саме свою думку. Ну, наприклад, під час вивчення новели Володимира Винниченка «Момент» у 10 класі, а також новели Олеся Гончара «За мить щастя» в 11 класі, проводимо дискусію як урок або як частину уроку, в залежності від того, ну, скільки часу у нас є. Дискусію на тему щастя. Це тривале явище чи скоро минуще. У сьомому класі після вивчення ряду творів, в яких йдеться про суть людського життя, суть людського щастя, проводимо дискусію, що ж таке щастя людини. Також у 10 класі після вивчення повісті «Кайдашева сім'я» Нечуя Левицького проводимо дискусію на уроці розвитку зв'язного мовлення у усній формі, хто ж винен у тому, що у родині Кайдашів виникали постійно сварки. Учні пропонують свої варіанти різноманітних вирішення цього питання, і іноді бувають навіть такі, скажімо, незвичайні відповіді, незвичайні підходи до розв'язання цієї проблеми. Також у восьмому класі при вивченні трагікомедії Івана Карпенка-Карого «100 тисяч», знову ж таки, проводячи характеристику головного героя цієї трагікомедії Герасима Калитки, ставлю питання зразу. Герасим Калитка – позитивний герой чи негативний? Зразу ж відповідь однозначна – негативний. Давайте розберемося і проводимо з ними дискусію. Спочатку ділимо дошку на дві половини. В одну половину записуємо позитивні, негативні риси характеру, раз ви сказали, що вони негативні, а в другу позитивні. І коли учні записують ці риси характеру, виявляється, що Герасим Калитка не такий уже, як кажуть, і поганий. Так, негативних рис трошечки більше, ніж позитивних. І така от дискусія, такий розбір матеріалу приводить до того, що учні роблять висновок, що не можна судити про людину однозначно. Немає ідеальних героїв, немає людей і героїв відповідно, немає зовсім поганих. У кожній людині притаманні як позитивні риси характеру, так і негативні. Це є тим виховним моментом на уроках літератури, який вчить учнів не робити однозначних висновків, не бути категоричним у своїх висновках. Також одним із видом урока гри є урок прес-конференція. Уроки прес-конференції, звичайно, розвивають активність, пошукові здібності учнів, вміння розкривати суть певної проблеми, стисло і коротко висвітлювати її і конкретно відповідати на поставлені питання. При цьому учні вчаться самостійно здобувати знання. Такий вид роботи використовую при вивченні дуже широкої теми, коли дається, наприклад, одна година на загальну тему, а матеріалу дуже багато. Наприклад, в 11 класі є вступний урок до розділу «Поети-шістдесятники» і загальний огляд шістдесятництво як культурологічне і соціальне явище. При цьому треба розглянути не тільки, що це таке шістдесятництво, хто такі шістдесятники, пояснити суть цього явища, але при цьому звернути увагу не тільки на письменників, а і на кіномитців, на художників, на композиторів і так далі. Тому учні готують самостійно доповіді, шукають матеріал. При цьому для того, щоб прес-конференція не зводилася до, скажімо, просто зачитування якихось повідомлень, які учні не завжди уважно, як ми знаємо, слухають один одного, коли хтось виступає. Пропоную їм обов'язково вести записи, робити короткий конспект, і при цьому обов'язково треба, щоб ці доповіді супроводжувалися демонстраційним матеріалом. Тобто ось презентація, це може бути якісь репродукції картин, це можуть і портрети бути і так далі. Тоді це все активізує увагу учнів і конференція досягає свого успіху.
Також у нас іще формою уроку гри, який я використовую, це урок, проведений у формі телепередачі. Цей урок повинен відтворювати відомі популярні телевізійні передачі, програми, і такі уроки сприяють формуванню в учнів уміння аналізувати, знову ж таки, узагальнювати матеріал і дають уявлення при цьому про професію журналіста, телеведучого тощо. При цьому важливо вибирати такі, брати за зразок такі телепередачі, які добре знайомі учням. Якщо не знайомі, то пропонується переглянути напередодні, переглянути таку передачу в такому форматі і потім, відповідно, вже будувати свою. Ну, наприклад, у формі телепередачі відомої, стосується кожного, проводимо урок за темою Микола Куліш, комедія Мина Мазайло, сатиричне викриття бездуховності обивателів, які зрікаються своєї мови. І тут, знову ж таки, тут, як би скажемо, і дискусія, тут і суд поєднується, і конференція, тобто всі види роботи. Проходить цікаво, але, знову ж таки, вимагає великої підготовки і, звичайно, з боку вчителя, тому що треба ведучий на цій передачі, скажімо, на уроці передачі, звичайно, вчитель, і тому треба керувати, бути режисером і керувати роботою, виступами усіх учнів. Отже, як бачимо, гра, і я так вважаю, активізує і урізноманітнює навчальний процес, забезпечує розумовий розвиток кожної дитини і сприяє зміні активності учнів від репродуктивного через пошуковий і до творчого. Гра спонукає дітей до інтелектуальної роботи, успішне виконання якої дає учасникам естетичну насолоду і піднімає їх у власних очах. І гра, звичайно, сприяє вихованню у дітей навичок колективної праці і поглиблює їх комунікабельність.
Дякую.